На жаль, є погані новини по шахедах, які потребують суспільного розголосу та уваги загалом суспільства та держави до цього питання, тому що росіяни дуже серйозно модернізували свої шахеди, і за всією очевидністю ми не зовсім встигаємо за їхніми інноваціями та розвитком. Про що, друзі, йдеться, дізнаєтеся впродовж найближчих максимум десяти хвилин. Підпишіться на нас, поставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Отже, розпочнімо. Напередодні з'явилася інформація про те, що в ході нічної атаки росіяни вперше, вперше, наголошую, застосували на борту свого шахеда ракету повітря-повітря Р шістдесят. Для чого це потрібно? Це радянська повітряна ракета, яка використовується для збиття повітряних цілей. Насамперед, у нашому випадку, це загроза для наших вертольотів. Вертольоти проявляють себе надзвичайно ефективно у збитті повітряних загроз противника, тому якщо раніше це була загроза з боку цього ударного російського Б П Л А для техніки, для інфраструктури, для енергетики, то тепер це ще й стає загрозою для наших пілотів. І цей приклад показує, наскільки прогресує розвиток російських ударних дронів, за які ми, за всією очевидністю, не встигаємо. На жаль, цей кейс із ракетами не єдиний, якого варто остерігатися, про інші я зараз розповім детальніше. Ось ви, власне, зараз бачите на кадрах, як збивали цей дебютний шахед із ракетою. Дякувати Богу, що це вдалося батальйону Dark Note, це чотириста дванадцятий е, уже бригада безпілотних систем е, Немезіс, чи, перепрошую, вона чотириста чотирнадцята чи чотириста дванадцята, суть не в тому. Бригада безпілотних систем, сил безпілотних систем Немезіс, яка за допомогою дрону Стінг збила якраз таки цей шахед із, чи Герань, чи шахед, ну, радше Герань з повітряною ракетою. Добре, що це ми не дізналися про те, що вони спроможні запускати такі ракети десь уже зі збиття нашого вертольота разом з екіпажем. Добре, що це відбулося завчасно, тому потрібно на це зреагувати. Чому? Тому що загалом росіяни модернізують, модернізують всю цю історію із шахедами, і це тільки один із перших, скажімо, що так, проявів цієї значної модернізації. Другий пласт модернізації, про який я хочу сьогодні обговорити детальніше, стосується того, як росіяни за допомогою китайців формують цілі зграї керованих шахедів. Зграї, тобто те, що називають роями, українською мовою це буде радше зграї. Про що йдеться? Вони почали формувати ці зграї, які одночасно атакують територію нашої країни, будучи поєднаними в так звану єдину меш-систему. Що це означає на практиці? Що таке меш-система? По суті, це мережева взаємодія шахедів під час польоту. Простими словами, це Wi-Fi у повітрі, який роздається поміж дронами, де один дрон взаємодіє з іншими, де всі вони взаємопов'язані в одну систему, посилюючи сигнали одне одного, якщо в цьому з'являється потреба. Коли така потреба може е, з'являтися у росіян? Це коли наші засоби радіоелектронної боротьби, наприклад, глушать якийсь із дронів, І він втрачає, скажімо так, орієнтування, втрачає зв'язок з зовнішнім світом, втрачає орієнтування по супутниках, по джі пі ес-навігації. Так от тут якраз таки йому плече підставляє інший шахед. І росіяни зараз можуть фактично між двома шахедами, які розташовуються не більше як на ста сорока кілометрах дальності, тобто ось один шахед, ось інший шахед, і якщо між ними менше ніж сто сорок кілометрів, вони таким чином один одного можуть посилювати, створюючи, по суті, що цілу павутину такого зв'язку, те, що називається межсистема. За рахунок чого вони цього досягають? За рахунок того, що встановлюють на своїх дронах потужні китайські модеми. Про це мені розповів Сергій Флеш, відомий фахівець у технологіях, який так само детальніше розповім, що на кожному дроні встановлюються по два такі модеми потужністю десять-двадцять ватт, е, вольт, ватт, перепрошую, господи. Е, відповідно, спеціалісти, це я посилаючись на Сергія Флеша, кажу про те, що це доволі, стверджую, що це доволі потужні модулі, які дозволяють росіянам обходити таким чином нашу протидію ребу, забезпечуючи роботу такої межсистеми. Як це працює, я, власне кажучи, ну от розповів. Тобто ще раз я спробую на хлопський розум це пояснити. Якщо, наприклад, летить шахед, по ньому відпрацьовує РЕБ, глушачи в нього, або так само працює спуфінг, підміняючи йому сигнал джі пі ес, або фізично працьовує, відпрацьовує РЕБ, втрачає, роблячи до того, що шахед, скажімо так, втрачає орієнтування у просторі, так би мовити, то за рахунок того, що росіяни формують ось цю межсистему, цей шахед підтягує сигнал з іншого дрона, іншого шахеда, який, якщо не далі, ніж за сто сорок кілометрів, він підтягує сигнал від нього і знову отримує позиціонування у просторі, в повітрі і відновлює свій політ загалом у одній єдиній системі. Тобто це робить загалом РЕБ значно менш ефективним у таких ситуаціях, а саму атаку більш стійкою та передбачуваною для противника. І це насправді дуже небезпечно, тому що, як ми знаємо, росіяни давно масштабували виробництво своїх дронів в Алабузі, і зараз за допомогою Китаю вони збільшують, скажімо так, це виробництво. Не просто збільшують, вони фактично що масштабуються технологічно за рахунок Китаю. Буквально на днях була ще новина про те, що один із найбільших китайських постачальників комплектуючих для безпілотників, компанія Жіншень Мінсхуаїн, придбала п'ять відсотків акцій російської компанії «Рустакт», яка виробляє еф пі ві-дрони для окупаційної армії. Про це писало Financial Times. А тут фактично чуємо від фахівців, що росіяни встановлюють китайські потужні модулі та модеми на свої системи, що дозволяє їм обходити, власне кажучи, нашу протиповітряну оборону, особливо наші засоби протиелектрон-, радіоелектронної боротьби. Відповідно, це реально створює нові загрози для нас. Це буде новий етап війни, повітряної війни. Я так відчуваю, Скажу, чесно кажучи, дещо на рівні теорій та гіпотез, що те масове застосування дронів ударних, які ми, ми, ми спостерігаємо, наприклад, на півдні нашої держави, в тій же Одесі чи Миколаєві, це одна із частин такого, ну, по суті, що тестування цієї технології з боку противника, коли за рахунок потужних е, модемів та антен е, вони досягають прямого радіокерування. Е, До речі, що теж важливо, пряме радіокерування – це те, що е, дозволяє робити ця меш-система, наскільки мені розповідав Флеш, е, тому що зараз на шахеди росіяни встановлюють камери, камеру триста шістдесят такого кутового огляду, колового огляду триста шістдесят градусів, плюс задню камеру спостереження, яка буде дозволяти в подальшому російським операторам маневрувати від роботи, наприклад, наших зенітних дронів, паралельно з цим координувати удари по якихось конкретних об'єктах, яких вони хочуть завдати. Наприклад, координують шахед на те, що він має завдати удару по якійсь теплоелектростанції. Він летить туди, в сектор, в точку, на кінцевій фазі керування ним перебирає російський оператор, який відстежує, куди, з якого боку і в який саме трансформатор, скажімо, має залетіти цей ударний дрон і завдати цього удару. Це ще одна небезпека, яка у цьому контексті, власне кажучи, на жаль, з'являється, і до неї треба бути готовими. Тобто тут не треба якось панічно ховатися, лякатися, не треба водночас вдягати рожеві окуляри про те, що ми все можемо, все вміємо, і наші зенітні дрони все збивають. Вони справді зараз дуже якісний розвиток отримали зенітні дрони і правильний розвиток, і такий має бути, тому що дешевими дронами треба збивати ці дешеві російські дрони, але треба і враховувати те, що росіяни виглядає на те, що в цій повітряній війні вони йдуть так трішечки якби на півкроку, або може навіть і на крок попереду нас. Ми, на жаль, не встигаємо, ми, на жаль, запізнюємося. Зокрема, і ось ця новина остання про те, що вони використовують уже і ракети повітря-повітря на своєму борту, ну, в тому числі є ознакою такої історії. Це треба розуміти. Треба вимагати, в тому числі від влади, більш широкого та швидкого залучення до технологічного прогресу. Напевно, що таку відповідь можна тут шукати і давати. Ну і на тому я сьогодні, напевно, що поставлю крапку цьому технічному огляді. Дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.